Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю ситуацію з огляду фронту на Харківщині, де ворог продовжує свою присутність в районі Вовчанська і не тільки, і в районі Липців так само. Що прикметно, що незважаючи на те, що російські сили перекинули сюди підкріплення, сюди дійсно зайшло підсилення, особливо під Вовчанськ, і можна говорити про те, що ворог демонстрував наміри дещо поновити наступальні дії, але в той же час їм цього не вдається наразі. Українські сили пробують контратакувати і витісняти ворога, і мають певні успіхи на цьому напрямку. Загалом можна сказати, що, ймовірно, контингент російських військ, який передислокований на цей напрямок, буде виконувати функції сковування українських підрозділів і недопущення їх переміщення на інші напрямки, де тривають активні бойові дії. Таким чином, Росія прагне, аби українські сили були присутні, аби туди перекидалося підкріплення, аби туди їхало більше боєприпасів, снарядів і менше їх було застосовано на інших напрямках. Тобто ось зараз відкривається мета цієї санітарної зони, і вона виключно зводиться саме до цього, а наші сили там впевнено стримують ворога. Інтенсивність бойових дій дещо підвищилась в районі Куп'янського напрямку. Російські війська пробували прориватися, але ці спроби були зупинені. Тим часом російські війська наносять удари по Куп'янську, авіація ворога наносила удари кабами і не тільки, активізувалися так само в цьому напрямку. Чому це так відбувається? Тому що час від часу ворог прагне оцінити наші лінії оборони, які перебувають на тій чи іншій ділянці фронту безпосередньо, і таким чином знайти і намацати ту чи іншу позицію, з якої їм буде легше проводити наступальні дії. Але наші сили там стримують ворога. Лиманський напрямок, ворог намагався діяти, серйозних успіхів в принципі немає на сьогоднішній день. Понад те, наші сили дають зустрічний бій і навіть витискають противника з певних вогневих позицій. Непроста ситуація в напрямку Краматорського, в напрямку Часового Яру. Ворог веде наступальні дії, має певні успіхи, тисне за допомогою засобів вогневих уражень, їх доволі таки багато. Але загалом на сьогоднішній день наші війська стримують це просування і не дають розвинути цей успіх. В той же час вдалося стабілізувати нашим силам ситуацію в районі Торецька, де російські війська активно дуже атакують Нью-Йорк, і так само сам Торецьк намагаються прориватися там. Якщо подивитися на мапу, то видно, що противник прагне взяти в оточення угрупування, яке знаходиться наших військ. Нічого нового в цьому немає. Це стандартна тактика окупантів, яку ми вже проходили і в Бахмуті, і Авдіївці, і не тільки.
Наші сили діють злагоджено і точно не допустять того, щоб потрапити в оточення. Вживаються відповідні заходи для того, щоб ситуацію тут стабілізувати, і це, до речі, вдається. В той же час напрямок, де ворог має чи не найбільші успіхи зараз на фронті, це Покровський напрямок, де вони намагаються просуватись. Можу сказати, що свого роду, знаєте, на куражі. Після того, як ворогові вдалося отримати певні успіхи в районі прогресу, вони намагаються рухатися далі і, не рахуючись втратами, сунуть. Але, в принципі, це вже зіграло злий жарт із окупантом, тому що наші сили скористались можливістю і наносять відповідні удари, стримують ворога, коли ворог фактично лізе відкрито, а не остерігаючись нічого, і за це його карають українські сили оборони. Так само треба сказати, що під Луганськом на полігоні, де розташовувалися сили ворога, перебували, які мали бути перекинуті в район Очеретиного, якраз на Покровський напрямок. По концентрації сил ворога тут був нанесений ракетний удар за допомогою ракети «Атакамс» з касетною бойовою частиною. Успішно ворог зазнав втрат. На Курахівському напрямку так само покарали за самовпевненість і зухвалість російських танкістів і російські механізовані підрозділи наші сили. А зробили це, як нарікають самі ж воєнкори так звані ворога, за допомогою успішного дистанційного мінування і допомогли дрони та артилерія. І що сталося? Російські танки та бронемашини поїхали в атаку, думали, що їм вдасться прорвати лінію оборони, що вона заслабка, але нарвалися на міни і нарвалися на відчайдушний опір наших сил і вимушені були тікати, залишивши свої бойові машини догорати на місці. Під Вугледаром наші сили стримують атаки ворога, не дають прориватися і контролюють висоти. На Времіївському напрямку ворог намагається розвинути успіх на північ від Старомайорського. Наші сили стримують удар, ворог мав незначні часткові успіхи. Концентрація сил дещо була помічена в районі Гуляйполя, так само як і збільшення і інтенсифікація ударів по цьому населеному пункті на Запорізькому напрямку. Але загалом на сьогоднішній день наша оборона тут стійка і готова до будь-яких сценаріїв. Напрямок Запорізький, безпосередньо Оріхівський, ворог мав часткові успіхи в районі Роботиного, намагається просуватися, але наші сили продовжують це стримувати. Загалом, якщо сказати, то зараз українська оборона нагадує лук і тятиву від лука. Вона гнеться, але вона не ламається, вона не проривається, вона не розривається. І це дуже важливо розуміти, тому що в якийсь момент цей лук неодмінно вистрілить, але для нього потрібна стріла у вигляді підтримки з наших західних партнерів, у вигляді сталого постачання зброї вчасно і без обмежень.
Так само були успіхи наших сил в ударах по окупованому Криму, знову таки Новофедорівка, база Саки, де знищений літак Су тридцять, удари так само по складу з боєкомплектом, там були ракети повітря-повітря, повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. А це означає, що українські сили будуть продовжувати витісняти ворога із окупованого Криму, їхнім літакам там точно не місце. Так само є успіхи українських сил в ударах по території Росії. Грандіозна і, без сумніву, історична операція по тому, коли наші дрони долетіли і летіли в напрямках одразу трьох летовищ, де знаходилась російська стратегічна авіація – Дягілєва, Енгельс і Оленьє. І от в Оленьє був пошкоджений літак Ту двадцять два М три, це стратегічний бомбардувальник російських військ, який завдавав ударів по території України ракетами Х двадцять дев'ять, Х тридцять один, Х двадцять два, протикорабельних і складних для перехоплення системами П П О. Таким чином, Україна ще вписала в історію цієї війни ще одну героїчну сторінку того, як ми можемо діставати ворога, наносити йому втрати і робити це навіть без допомоги партнерів. А уявіть собі, як було без допомоги партнерів, які, я сподіваюся, дивлячись на ці успіхи, все-таки будуть змінювати рішення і будуть більш рішучішими в бік того, щоб давати нам право бити по ворожих летовищах і ракетами «Атакамс», і не тільки. Дякую вам за увагу, бережіть себе і слава Україні!